Христос Воскрес! Друге об'явлення у Фатімі Матері Божої. тринадцятого червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року діти відмовляли вервицю з кількома присутніми з ними особами. Ми побачили знову, згадує сестра Луція, відблиск світла, яке наближалося, те, що ми назвали блискавкою, а потім над дубом Матір Божу, цілком подібну до постаті у травні. Що пані собі бажає від мене? Хочу, аби ви прийшли сюди тринадцятого числа наступного місяця, аби щодня відмовляли вервицю і навчилися читати, тоді скажу вам, чого бажаю. Луція попросила про оздоровлення одного хворого. Якщо навернеться, видужає протягом року. Зауважу зразу, як, яка умова для оздоровлення, бо багато просять про здоров'я з, з різних хворіб, легких, тяжких, чи так. І Марія дає нам направ-, направлення, що хвороби, частину хворіб могло б не бути, якщо б люди жили з Богом, якщо б люди не грішили, якщо люди старалися зберігати в своїй душі ласку Божу, ласку освячаючу, жити без тяжкого гріха. Тому потрібно завжди, е, не тільки я прошу здоров'я, бо я ми хворі, ми захворіли, але запитати себе, а чи ми часом не образили Бога? Можливо, треба Бога перепросити. І тому хай найперше застановляються над цим питанням, чи ми не образили Бога в своєму житті. І щоб просити не просто здоров'я, а щоб перепрошувати Господа Бога за наші гріхи. Це буде здоров'я, Бог хоче дати нам здоров'я найперше душі і опісля також здоров'я тіла. Далі. Я хотіла б вас попросити, щоб ви забрали нас до неба, казала Луція. Марія відповіла: так, Якинту і Францишка я приведу туди дуже скоро, але ти залишишся тут ще на деякий час. Ісус хоче послужитися тобою, щоб ти допомогла людям пізнати мене і любити мене. Він хоче встановити у світі набожність до мого непорочного серця. То, тому, хто її прийме, обіцяє спасіння. Ті душі будуть милими Богові, немов би квіти, якими я прикрашу його трон. Я сама тут залишуся.
Ні, доню моя, багато страждаєш, не втрачай мужності. Я ніколи тебе не покину. Моє непорочне серце буде твоїм прибіжищем і дорогою, що заведе тебе до Бога. При цих словах вона розкрила долоні і вдруге передала нам відблиск безмежного світла. В ньому ми відчули себе немов зануреними в Бога. Якинта і Францишко, здавалося, були в тій частині світла, що підносилася до неба, я ж перебувала в тій, що розсіювалася по землі. Перед долонею правої руки Пресвятої Діви було серце, обгорнуте колючками, які немовби проколювали його. Ми зрозуміли, що це було непорочне серце Марії, зневажене гріхами людства, що прагнуло винагородження. І отже, найосновніша ціль цього другого об'явлення Марія вказувала про об'явлення непорочному серцю. Бог бажає встановити в світі почитання набожність до мого непорочного серця. І це є великий день, тринадцяте червня сімнадцятого року, в світовій історії, що саме того дня всемогутній Бог дозволив Марії виявити світу її найбільший секрет, її нескінчений дар, отриманий від Пресвятої Тройці, непорочне серце. Всі подальші об'явлення, події життя дітей є тільки наслідком і продовженням таємниці, об'явленої того дня. У Фатімі непорочне серце Діви Марії було об'явлене світові, що більше небо переказало пояснення значення, мети і необхідності звернення людства до непорочного серця Марії. Мати Божа пояснила, як саме ми повинні відповісти на її заклик. Тому Фатіма показує нам, ким є Марія для нас і якою має бути наша реакція на виявлену там волю Божу. Бог прагне встановити в світі набожність до її непорочного серця. І через це Він обіцяє обильні ласки. Ми знаємо, чому Він це бажає. Тому що в світі багато людей не знає Марію. І багато також нею погорджує, зневажає її. І через це Божа справедливість засуджує їх на вічне нещастя. І саме тим один з а, таких цілей того об'явлення, той набожності, це є поширити той культ непорочного серця Марії, що вони зрозуміли, яке те серце є наділене тою ласкою Божою, що в ньому воно провадить до Господа Бога. І разом з тим воно не має бути якесь приватне, в, приватна побожність в духовному житті. Ні, воно має стати публічною, універсальною побожністю в, в цілому католицькому світі. Це є той апостолят, який ми маємо працювати, кожен вірний. Не тільки через Луція мала це завдання, це кожен має завдання поширити ту набожність до непорочного серця. І саме через це серце, коли ми самі будемо практикувати ту набожність і іншим подавати, люди віднайдуть дорогу, яка провадить до Бога. Ще інший аспект в того, зауважимо, це і покликання дітей і наше покликання. Покликання Францишка Якинти. Це був короткий період часу, де Марія потім забере їх до неба, а Луцію вона залишить на землі. Тобто кожен мав свої, свої призначення і виконати волю Божу для поширення того Царства Небесного тут на землі. І якраз для нас це треба розуміти. Навіть ті слова до Луції: Ісус хоче послужитися тобою, щоб ти допомогла людям пізнати мене і любити мене. Ось ознака любові до ближнього. Зробити все для того, щоб він міг полюбити свою найсвятішу матір і через неї віднайти єдину дорогу, правду і життя Ісуса Христа. Коротке чи довге життя, покликання до священства, до монашого життя, до подружжя, життя активне чи молитовне, бідне чи багате, публічне, укрите, в рідному краї чи за кордоном. Це Бог знає. І Марії, через Марію Він дозволить нам розпізнати наше особисте покликання, як вона розкрила це покликання дітям, і про, пройти е, через це покликання цим шляхом життя. Застановимося ще пару секунд, моментів на слова Луції. Я залишуся тут сама. Вона смутком це питала, вона тужила за небом. І це треба слід розуміти кожному з нас, що ми мали те прагнення таке, як Луція, що життя на землі – це вигнання, це долина сліз, це довга, тяжка мандрівка, тягар і хрест. І наше серце має бути напрямлене до неба. Наш розум і серце має бути разом з Марією у небі, щоб його осягнути і посісти те непорочне серце Марії.